Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі «Містерії Оріани». Це канал про магію, про карти Таро, про сакральні знання. І сьогодні я пропоную подивитися, знаєте, попрацювати, вірніше, з такою інформацією, як смерть Путіна, про яку писали в нещодавно телеграм-каналах. Зазвичай на такі ситуації дивитися досить складно. По-перше, чому? Тому що вони перебувають, люди, які знаходяться при владі, перебувають під захистом егрегору держава. По-друге, в них можуть бути встановлені захисти. І по-третє, на них можуть бути встановлені мороки. Інформація може читатися некоректно. І яку небезпеку несе, наприклад, якщо людина дійсно мертва, то цей, наприклад, мертвець, мрець може прив'язатися. Це певний такий виклик його. Тому це, в принципі, ну, от воно не досить коректно таке дивитися. Тому ми подивимося, чи ця інформація відповідає просто дійсності. Якщо вдасться читати добре, не вдасться теж добре. Нагадую, що карти Таро – це не ворожіння, це робота з інформацією і з символами, з образами. Отже, інформація про те, що ПУТІН помер в телеграм-каналах. Перша карта говорить все для того, щоб збентежити емоційне коло, щоб активувати якісь певні емоційні хвилі. І щоб такі, знаєте, були емоційний зашквал, щоб люди могли переключитися сюди. Це вкид. Да, дійсно бачимо, це такий професійний вкид був, і він запустився. От по цих картах поки що ми не бачимо підтвердження, ми бачимо просто емоції і оцей вкид. Свідомий. З якоюсь метою. Мета, я думаю, десь глибше є, можливо, будемо дивитися. Значить, для розбиття суспільства це вкинулося. Для того, щоб збільшити чомусь напругу. Здавалося б, щоб напруга має зрости, але ця інформація вкинулася з метою збільшення напруги саме в нашому ментальному полі, в ментальному полі українців. І те, що приховане було, фактор, що може набирати силу. Дійсно, тут є певні натяки. Ось подивіться на цю карту.
Карта називається «Влада», і вона схожа на таку певну гробницю. От у прямому сенсі ніщо не свідчить про те, що він помер і що ця інформація відповідає дійсності. Але от оця карта, яка така таємна, таємної зони, але набирає чину. Тобто і будуть якісь зміни у владі. В Росії, звичайно. І це такі, знаєте, кадрові якісь рішення, дуже-дуже важливі. Наразі вони не розголошуються. І близьке майбутнє говорять, в принципі, якесь дуже потужне таке вкид фінансовий сюди іде саме в цю ситуацію. І він починає вже згасати. Тобто ця ідея із смертю Путіна, вона також була профінансована, над нею добре попрацювали. Щось дійсно приховане. А от оце все все-таки наразі це було ілюзорним. Над цим працювали досить професійно і робили так, щоб воно матеріалізувалося і поширилося по телеграм-каналах. Цілі переслідували які порушення ментального поля, порушення наших емоційних хвиль. Наступна карта. Те, що невідоме. Це карта розкриття фактів. На жаль, їх не вдасться дізнатися. Може колись, але якісь певні факти, саме ось достовірні причини, чому це так було, воно приховано. І воно заховано дуже потужно, енергетично. Пробитися туди дуже-дуже тяжко. Але однозначно це пов'язано з війною і з військовими діями, і з війною в Україні. І от взагалі з цією всією ситуацією. Справжня причина зараз дуже-дуже захована глибоко. Те, що запропонували от вони, це все-таки тут карта випала трійка пентаклів, це певний такий, знаєте, певний напрямок. Тут, знаєте, як воно програється, начебто колись інформацію дізналися, то повинні були б зробити отак от. Але по факту це не спрацювало. Ну, по факту це не спрацювало, тому що ніде немає достовірного підтвердження, абсолютно ніде немає. Просто як є якась інформація, є якісь вкиди, але при цьому ці вкиди, вони, причина істинна прихована, але з метою мета була виявлена. На чого це треба зробити? Для того, щоб змінити якийсь хід безпосередньо в Україні, щоб українці подумали, чи зробили оте-то й те-то.
І знову це пов'язано з війною, і тут пов'язано, ну тут, чесно кажучи, показана атака з атакою. Ну, це можуть бути знову ж таки повітряні обстріли, а можуть бути наступи з півдня, тому що, в принципі, ця карта лежить на півдні і безпосередньо це карта вогню. Тобто ця інформація, от, наприклад, можливо, переведення якихось військ в зв'язку з кудись там, на кшталт для того, щоб потім зробити прорив. Тобто це все робилося для прориву. Для прориву, для наступу, для атаки. Але з тим, що наші війська кудись щось якось переведені. Справжня причина прихована. Істинна причина глибоко прихована. Це ми бачимо поверхневі такі, знаєте, суєтності. І ми дивимося в кінці. Остання карта, яка повинна все-таки відкрити цю всю суть відбулося, чи це дійсно. Поки що ця карта говорить, що ця інформація, вона була посіяна, і інформація не відповідає дійсності. З цих карт тут немає жодної, які б говорили, що це дійсно правда. Тому вірити в це не потрібно. Саме от про це, що писали в телеграм-каналах.